Beauty Channel.
А ви впевнені, що ваше почервоніння – це просто реакція на погоду, а не прояв розацеа? Вітаю! Мене звати Софія, я фармацевт-косметолог. Сьогодні я розповім вам про професійну лінійку Pharmaceris R, створену спеціально для шкіри з розацеа. Гель для вмивання Пурі-Розалгін. Це м'який фізіологічний гель без мила для очищення обличчя та зони навколо очей. Він дбайливо видаляє забруднення та макіяж, не пересушує шкіру, підтримує її природний баланс. Алантоїн, депантенол та віск манго у складі зменшують запалення та почервоніння. Гель Розалгін Актив. Цей засіб призначений для щоденного догляду при розацеа з еритемою, папулами і пустулами. Активні компоненти азелогліцин, центела азійська та вода віргінської ліщини заспокоюють шкіру, зменшують почервоніння та сприяють продовженню ремісії після лікування. Крем Ліпо-Розалгін. Мультиспокій у тюбику. Крем з ес пе еф тридцять ідеально підходить для сухої, чутливої та нормальної шкіри. Він зменшує запалення, зволожує та зміцнює захисний бар'єр шкіри. Піроктон оламін бореться з висипаннями, а пантенол, алантоїн та оливковий віск заспокоюють і живлять. Його плюс – ідеальна основа під макіяж. Нічний крем Калм-Розалгін. Відновлення вночі – це реально. Крем з іннотетрапептидом, екстрактом листя оливи, тіопроліном та іонами кальцію зменшує капіляри, почервоніння і зміцнює шкіру. Олія чорної смородини покращує еластичність та повертає комфорт. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та тисніть дзвіночок, щоб дізнаватися більше про професійний догляд за шкірою.